Фітнес-центр європейського рівня на стадіоні «Зірка». Керівництво Кіровоградського футбольного клубу продовжує розвивати інфраструктуру центральної арени обласного центру. Черговим кроком стало відкриття фітнес-клубу «Зірка».
Думка про створення цього зала виникла і вітала вона вже дуже давно, але реалізацію її я вважаю автором президента футбольного клубу «Зірка» Максима Станіславовича Березкіна.
У залі площею 225 квадратних метрів встановили 32 сучасні тренажери преміум серії Energy. Були пропозиції від китайських та російських виробників спортивного обладнання, проте перевагу віддали вітчизняному.
Це унікальна серія Energy, яка виконана за всіми кращими стандартами американських стандартів, які являються законодавцями моди в тренажерних залах, але вони зроблені виключно на Україні з українського металу відомою компанією «Інтератлетика».
На відкриття фітнес-клубу запросили чемпіона та рекордсмена світу із жонглювання гирями Сергія Шевченка.
Повторюю, зовсім непрозора.
Один із елементів його показового виступу був ексклюзивним.
Елемент додатковий, плюс таким поворотом праворуч і ліворуч, щоб всі могли побачити.
Могли спробувати свої сили у залізній грі і гості заходу.
Ну, є.
Крім вправ з гирями, на гостей чекала і 50-кілограмова штанга.
51, 52, 53.
Переможці таких конкурсів отримали сертифікати на місяць занять у фітнес-клубі. Далі – офіційне відкриття закладу здоров'я та краси. Перші відвідувачі фітнес-клубу першими тестують тренажери.
Здесь очень хорошо продуманы тренажеры. Можно видеть, что представлена вся линейка и для кардиотренировок, для силовой, для работы со свободным весом. Ну и очень здесь уютно, видите, очень хорошая атмосфера. Обещает очень интересные системы тренингов.
Старший тренер фітнес-клубу «Зірка» Олександр Шаповал каже, тут створені всі умови для якісних тренувань і любителів, і профі.
Основне завдання нині дуже популярного слова фітнес – це здоровий спосіб життя, це основна маса, але ми будемо сприяти розвитку, принаймні таких видів, як пауерліфтинг, жим лежачи і новий вид, який завойовує популярність, його називають російський жим, екстремальний жим.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.